Село годує всю Україну. Щоб цей процес у найбільшій житниці Європи не припинився, потрібно розвивати сільське господарство. Нині робота на землі потребує не тільки трудових ресурсів, вона потребує введення нових технологій, а це великі фінансові затрати. Тому головне завдання аграріїв – не тільки утримувати своє господарство в належному стані, а й дбати про його виробничу продуктивність. Лише тоді кінцевий результат його роботи за рік буде відмінний. У Кам'янському районі намагаються гідно конкурувати на аграрному ринку Черкащини і України в цілому.
Основний напрямок виробництва в групі компаній «Олімп» і в «Олімпі» також самому це виробництво сільськогосподарської продукції в галузі рослинництва. Основний напрямок в рослинництві ми взяли на вирощування кукурудзи на зерно. Також в виробництві є інші культури – пшениця, соняшник, соя, але основна, основна наша культура – це кукурудза.
Щоб йти в ногу з часом, для сезонного обробітку землі потрібно забезпечити господарство не тільки сучасними видами мінеральних добрив, адже важливим фактором у цьому питанні є сучасна техніка, яка зможе за короткий термін з мінімальними затратами зібрати врожай і після цього підготувати землю до наступного сезону. В наш час закупити таку потужну європейську техніку може не кожен. Основна причина цього – її вартість.
На сьогоднішній день ми е, закуповуємо імпортну новітню техніку. В принципі, використовуємо нові технології в вирощуванні е, сільськогосподарських культур, внедрили безодвальний обробіток ґрунту, більш економічний, щоб менше використовувати енергоресурсів в виробництві сільськогосподарської продукції.
У наш час зайнятість населення на селі є проблемним питанням. У деяких населених пунктах, де сільгоспвиробництва зазнали розвалу, люди, які працюють на землі, залишилися без постійної роботи. Тому великим плюсом великих сільськогосподарських товариств є забезпечення високої зайнятості населення на виробництві сільгосппродукції. А перед самими ж керівниками постає відповідальність за створення належних умов праці та її гідну оплату.
Основний обробіток ґрунту, посівна кампанія починається весною, ми працюємо, культиватор у нас є. І після уборки йдемо за комбайнами, е, глибокорихлителем, дискріпер, агрегат. Ну, обробляємо землю під посів, знову готуємо під посів на весну.
А от настільки нова техніка, ну, краща, ніж застаріла?
Техніка високопродуктивна, нова, винослива. Дуже вона працює добре в наших польових умовах. В експлуатації легка, надійна. Ну, дорога, звісно. <laughs> Дуже. На нас покладають великі надії завжди наші роботодавці. Ну і ще, як я казав, оплата праці гідна. Умови для праці всі создаються.
Україна не тільки один із лідерів по вирощуванню зернових культур. Ще з давніх часів на її території займалися скотарством. Нині в сільських господарствах знову намагаються піднімати тваринництво. Кам'янецькі аграрії взялися вирощувати племінні породи великої рогатої худоби.
Працюю з того року, як заснувався Олімп. Е, Працюю вже десять років в тваринництві. Умови праці задовольняють. Робимо, ну як, е, годуємо їх гарно, бачите, приріст хороший, приріст хороший. Кормів дають у волю, бачите, ось як вони їдять у нас. Е, Зарплату дають своєчасно, е, регулярно. Так що е, немає такого перебою, щоб там сімнадцятого, як сімнадцятого, то й сімнадцятого. Звичайно, що це набагато краще, як було раніше. Що я можу сказати? Керівники теж до нас хорошо ставляться. Що треба, звертайтеся, завжди допоможуть.
Оскільки сільське господарство потребує значних фінансових затрат, аграріям доводиться засівати значні площі орних земель технічними культурами, які приносять великі прибутки. Давно відомо, що ці рослини значно виснажують багаті чорноземи, але, як стверджують керівники господарств, при дотриманні правильних технологій боятись нічого.
На сьогоднішній день у нашому підхолдингу знаходиться чотири господарства, де ми маємо площу більше п'яти тисяч гектар. На сьогоднішній день у нас посіяно озимини вісімсот гектар і також включно ріпаку, іде у нас чотириста гектарів ріпаку. Ну, ви можете подивитися, що на сьогоднішній день посіви озимих в задовільному стані у нас знаходяться. Маємо перспективи для нашого розвитку. На сьогоднішній день ведеться, ведуться домовленості по закупівлі якісного посівного матеріалу, мінеральних добрив.
Хочемо все купити із осені, щоб на весну вийти нам вже повністю забезпеченими. Також хочемо поновлювати свій тракторний парк. Для цього в нас є всі можливості, щоб поновити парк. Для нашої такої більш якісної роботи у нас є комбікормовий завод, який ми в цьому році купили, який нам допомагає у сушці зерна, зберіганню. Що говорячи по роботі цього року, великих результатів немає, бо, мабуть, і в кожному господарстві їх великих немає, погодні умови склалися так, що не дали високих врожаїв. Але насамперед ми маємо добрі врожаї на цей рік. Якщо в нас озимі зернові складають у межах п'ятдесяти семи центнерів, то ярий ячмінь і сорок сім центнерів у нас у цьому році вродило. Хороші показники по соняшнику, це врожайність тридцять вісім складає. Деякі ділянки дали трошки менше. Ну, на слідчий рік ми будемо старатися в тому, щоб більше врожаї мати. По що стосовно кукурузи, теж те, що ми планували, трошки не добрали того врожаю, але судячи по тому, що по, на круг в нашому господарстві врожайність складає шістдесят сім центнерів, на сьогоднішній день склалася така цінова політика, що нас це не сильно засмучує, тому що ми маємо якісь невеличкі прибутки, але, але вони є і для нашого дальнішого розвитку це нам плюс.
Важливим фактором для кожного сільгосптовариства є наявність на базі господарств засобів власної обробки чи переробки продукції, вирощеної на власному полі. Це пояснюється тим, що не кожен керівник агропідприємства може самотужки переробити зерно, тому доводиться звертатися до сусідів і нести додаткові затрати.
В цьому році наш холдинг придбав комбікормовий завод, який дає нам можливість зберігати та пересушувати свою продукцію. Це мається на увазі всі зернові, які ми вирощуємо, також надавати послуги іншим господарствам. В нас є на сьогоднішній день дві газові сушарки. Ми за зміну маємо змогу переробляти від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тонн в сутки.
Також в перспективі нашого розвитку стоїть питання над тим, щоб можна було поставити допоміжні склади для зерна, тому що на сьогоднішній день ми маємо змогу зберігати тут біля десяти тисяч тонн зерна. Для нашого розвитку нам необхідно доповнюючі потужності. Ми хочемо в наступні роки поставити, так як я вже говорив, допоміжні склади на зберігання, щоб могли не тільки ми зберігати свою продукцію, а й надавати також послуги на зберігання іншим господарствам. Ми в цьому році, крім того, що ми завозили свою продукцію, привозили інші господарства, також надавали послугу фермерським господарствам. Я думаю, що при збільшенні нашої потужності ми будемо мати можливість надавати послугу всьому районові і цим зменшуючи собівартість не тільки собі, а і іншим господарствам собівартість зерна, що на сьогоднішній день більш актуально для кожного господарства.
В Україні, крім великих сільгосптовариств, є багато і малих фермерських господарств. Часто їх власники зіштовхуються з багатьма труднощами в роботі, адже їм потрібно закупити чи відремонтувати техніку, забезпечити її пальним і засіяти чи виорати землю при незначній підтримці держави. З огляду на це працювати досить непросто, тому за слабкого фінансування деякі з таких малих господарств просто розпадаються, бо стають для власника збитковими. Але, на щастя, досвідчені фермери все ж спромоглися втриматися на плаву.
Моє фермерське господарство іменується фермерське господарство Гетьман Миколи Федоровича. Було засноване в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, одне із перших, можна сказати, в районі. І працює вже на сьогоднішній день двадцять років. Ну, вдалося, спочатку розпочиналося все з тридцяти гектарів, зараз в обробітку шістдесят два гектари землі. Обробляємо, працюємо, надаємо послуги по обробітку, посіву, збиранню, транспортуванню. Е, в цьому році вдалося досягнути непоганих результатів по врожайності. Скажімо, пшениця озима сорок центнерів, Соняшник, соя тридцять центнерів, кукурудза сімдесят центнерів з гектара. Ну, такі результати.
От чи є якась там підтримка з боку держави чи ще щось?
Ну, я вважаю, що м, є підтримка часткова, скажімо. В основному співпрацюю з банками, які мене обслуговує, і вони е, мене підтримують всіляко. Але підтримку ще надає е, асоціація фермерів, обласна орган... асоціація фермерів та землевласників. Вони надають безкоштовні підтримки. Це, напевно, від держави. Так що відбувається все на належному рівні.
Розвиток села та забезпечення належних умов для проживання там людей – одне з основних завдань, яке ставить перед собою керівництво Черкаської області. Для оптимізації розвитку агропромислового комплексу та реалізації соціальних ініціатив було розроблено спеціальну обласну програму «Село Черкащини дві тисячі двадцять». Діє програма вже другий рік, тож можна говорити про деякі результати її втілення у життя. На Звенигородщині згідно з нею виконано ряд завдань, які вже сьогодні покращили стан справ в районі.
Особлива увага приділяється особисто до цього питання, особисто Сергія Борисовича Тулуба, губернатора нашої Черкащини. Адже окрім тих коштів, які ми мобілізували наш район за сприянням Миколи Івановича Чередника, голови райдержадміністрації, це порядка півмільйона вже використане на ці об'єкти бюджетних, тобто з різних бюджетів, як сільських рад, так і районного бюджету. А також ще мобілізовані близько двісті п'ятдесят тисяч спонсорських коштів, це кошти, які були залучені внаслідок укладання соціальних угод. Разом з тим, сьогодні на останній сесії обласної ради виділено на ці ж об'єкти, на соціально-культурного призначення мільйон двісті п'ятдесят тисяч, які сьогодні вже освоюються і проводяться ті ремонтні роботи, про які я озвучив. Ну, крім того, ми знаходимося на території національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка, який фінансується з обласного, з державного, перепрошую, бюджету, але районна влада не стоїть осторонь. Тут також сьогодні є чимало проблем, тому ми на останній, виконуючи доручення губернатора Сергія Борисовича на останній колегії, нещодавно на сесії районної ради прийняли програму щодо підтримки національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка. І, як бачите, буквально позавчора за спонсорські кошти, які винайшов Микола Іванович Чередник, зробили перекриття хати дяка.
Такі завдання, як усунення загрози продовольчої кризи, формування і розвиток ринку продуктів харчування та зростання економічного потенціалу сільського господарства вимагають утримання на належному рівні сільськогосподарської галузі. Один з пріоритетних напрямків агропромислового комплексу Черкащини – це тваринництво, адже область завжди була одним з передових заготівельників м'ясомолочної продукції в Україні. В сільськогосподарському виробничому комплексі «Козацький» на Звенигородщині сьогодні утримують близько дві тисячі вісімсот голів великої рогатої худоби. Основну увагу там приділяють чорно-рябій породі корів, адже це той вид, який здатен давати велику кількість молока.
Продуктивність у нас зараз ми на корову доїмо двадцять літрів. Е, Увели все, зробили нове приміщення, молокопровід. Ну і, звичайно, надої трохи у нас збільшилися по цьому поводу, що по молокопроводу збільшилися надої у нас. Зараз саме більше звертаємо увагу по годівлі на білок, макуха, щоб у нас була, концкорма, щоб якісні були, і підвищуємо цим надої. Зелена маса зараз у нас даємо коровам силос, бетрави, люцерка.
Для того, щоб тваринницький комплекс розвивався, потрібно подбати про забезпечення сільських господарств молодняком великої рогатої худоби. Для цього тваринники господарства «Козацьке» щороку відводять під племенний фонд близько двохсот п'ятдесяти нетелів, які потім дадуть приплід. Цього року в господарстві молодняка віком більше року майже п'ятсот двадцять голів, молодше року сто вісімдесят.
Зараз ми знаходимося на літньому таборі, де утримується наше ремонтне стадо основного головного молочного поголів'я. Оцього. Тут знаходяться на даний момент це телиці, які спаровані і будуть давати приплід у кінець листопада, початок грудня місяця. Це з лівої сторони. З правої сторони знаходяться телички до року, які теж будуть нам пізніше давати молоко і приплід. Для того, що виглядить таке поголів'я, телички у нас п'ють вісімдесят календарних днів молоко по п'ять літрів в сутки, це чотириста літрів на голову. Крім цього, даються зерносуміші, сухе сіно і силос, і добавки. Бички в нас знаходяться тридцять календарних днів на випойці молока, це виходить сто п'ятдесят літрів, і два і шістдесят календарних днів на замінник цільного молока, получається ще триста літрів. Оцього. Бички відгодовуємо ми тут до року, а потім переганяємо на другу ферму, де доводять їх до товарного виду.
Е, Особливо хотілося б відзначити е, людський фактор е, таких доглядачів, як Дяченко Світлана Олександрівна на е, утриманні малого е, поголів'я теличок, яка, в якої вийшло минулого року шістсот тридцять п'ять грамів середньодобового. Лускочереву Юлію Васильівну також е, е, по догляду теличок е, е, молочного віку, в якої вийшло шістсот двадцять грамів середньодобовий привіз. На бичка хотілося б відзначити Онупрієнку Зінаїду Яківну шістсот три грами цього середньодобовий е, приріст.
Тваринництво тісно пов'язане з іншими галузями сільського господарства. Зокрема, утримання худоби дає змогу найбільш раціонально використовувати непридатні для землеробства луки і пасовища. Для годівлі тварин використовують не тільки спеціально вирощені рослинні корми, а й різноманітні відходи зернового господарства, технічних і баштанних культур, овочівництва тощо. У господарстві «Козацьке» традиційно дбають про кормову базу. За період заготівлі зелених кормів тут щоденно відправляли на зберігання близько дев'ятсот тонн силосної кукурудзи. Також у даній кількості запаслися і сінажем.
Корма заготовлені нормально. Зараз на сьогоднішній день у нас вже заготовлено дванадцять вісімсот тисяч силосу, сінажу. Ну, корма є, працюємо нормально, наче поки зараз. Надіємося, що будемо ще краще, досягнемо кращих результатів.
Чимало сільськогосподарських підприємств Черкащини можуть пишатися показниками молочної галузі. Однак протягом кількох останніх років молочний ринок є одним з найсуперечливіших в регіоні. Проблема виникає через те, що собівартість виробництва молока в господарствах висока, а от закупівельні ціни явно розчаровують сільгоспвиробників. У Козацькому надої молока становлять близько дванадцяти тисяч літрів на добу, тож проблема вигідного збуту продукції тут також є актуальною.
Ну, зокрема, що турбує сьогодні сільхозвиробників, я думаю, не тільки нашого району, а й інших районів, це е, ті ціни на сільськогосподарську продукцію, які сьогодні складаються, зокрема на е, молочну продукцію. Хоча сьогодні <clears throat> і на рівні уряду, і на рівні е, області забезпечено прийняття молочної продукції від населення в межах двох гривень двадцяти копійок, яке сьогодні в районі в нас забезпечується. Проте це ще не та ціна, яка потрібна товаровиробникам, зокрема і великим підприємствам для того, щоб утримувати такі потужні ферми. Ціни на м'ясо також бажають бути кращими, зокрема, це не залежить від дечому у нас, тому що це є державна політика. Ну, тут також є певні нарікання з боку сільхозвиробників, просять допомоги, чим можемо, ми сприяємо цьому, шукаємо партнерів для них, також поряд з тим, що вони це роблять самі.
Є досягнення певні, проте ну, та гривня, яка сьогодні склалася на ринку, скажімо так, м'ясної продукції в межах шістнадцяти-сімнадцяти гривень, вона знову ж не відповідає і собівартості продукції, і тим витратам, які сьогодні ми, ми і сільгоспвиробники безпосередньо витрачають на виробництво її.
Усвідомлюючи відому тезу про те, що цукор виробляється на полі, а не на заводі, відродження галузі українського буряківництва слід розпочати із запровадження сучасних високоінтенсивних технологій, насамперед на придатних ґрунтах із використанням сортів, що найбільш пристосовані до кліматичних умов лісостепової зони. Крім цього, це пов'язано із великими затратами на придбання машин і знарядь, паливно-мастильних матеріалів, насіння, мінеральних добрив, хімічних засобів захисту рослин від хвороб, шкідливих бур'янів. На Звенигородщині усі ці фактори намагаються врахувати, але у деяких господарствах району вагаються засівати великі площі буряком, адже не впевнені, що зможуть вигідно збути вирощені солодкі корені.
Гостро в нас питання стоїть в районі – це посів цукрового буряка, тому що із з тим, що в окрузі безпосередньо багато цукрових заводів припинили свою діяльність, сьогодні багато підприємств, сільхозвиробників просто, ну, не то, що не бажають, просто не хочуть ризикувати тим для того, щоб робити ці посіви, потім мати проблеми із збутом цієї продукції.
Основа сільського господарства в давнину – це хліб. Україна завжди була житницею Європи. Черкащина ж з року в рік серед лідерів вирощування зернових та зернобобових культур. Звісно, на урожайність впливає чимало факторів, зокрема погодні кліматичні умови. Та попри посушливе літо, аграріям Звенигородщини у дві тисячі дванадцятому році вдалося зібрати зі своїх полів непоганий урожай.
Ми маємо сьогодні сто одну тисячу гектарів взагалі площі Звенигородського району, із них маємо сімдесят дві тисячі гектарів, це площа сільськогосподарських угідь, із них шістдесят три тисячі гектарів ріллі та двадцять відсотків від, займає від площі району це лісові насадження. Якщо говорити в цілому про роботу агропромислового комплексу, то хотілося б відмітити, що в цьому році посіяно ранніх зернових і зібрано вже на площі дев'ятнадцять тисяч чотириста гектарів, що на дві тисячі менше, ніж в минулому році. Проте ми маємо сьогодні позитивну тенденцію в плані валового збору. За цей рік ми намолотили сімдесят дев'ять тисяч чотириста тонн збіжжя ранніх зернових, це на майже шість тисяч сто тонн більше, ніж в минулому році. Урожайність сьогодні маємо сорок один центнер з гектара. В минулому році цей показник складав тридцять чотири і сім десятих центнера з гектара.
Тому маємо всі надії, що ми вийдемо на вал по зернових минулорічного року, який ставить перед нами сьогодні губернатор. І хочеться відмітити, що сьогодні ми вже приступили до збирання пізніх зернових, тобто кукурузи, гречки, проса, от, також технічних культур, соняшника та буряка. Що стосується урожайності, да, вона буде дещо менша в зв'язку з погодніми умовами. Сьогодні при обмолоті початкових гектарів ми нам обмолотили майже тисячу гектарів кукурузи, маємо в межах десь сімдесят центнерів з гектара. Плануємо довести цю цифру до, в середньому до вісімдесяти центнерів з гектара в середньому по району.
Село поступово відроджується, це позначається і на стані агропромислового комплексу, і соціальної сфери. Завдяки поетапній реалізації програми «Село Черкащини дві тисячі двадцять» позитивна динаміка спостерігається у різних сферах людського життя. Село не випадково називають колискою нації, тож не забуваймо про це.